Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про новий спосіб заробітку, на якому ви зможете безпосередньо заробити до 1500 доларів. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, на турнірі від Lottrade ми можемо отримати безкоштовно до 1500 доларів. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися. Далі вам на пошту прийде підтвердження. Переходимо на пошту, нажимаємо на кнопку Confirm Email, тобто підтверджуємо її. Далі нам потрібно буде скачати гаманець Trust Wallet. Після того, як скачали, ми заходимо в додаток Trust Wallet, нажимаємо на цей от розділ, відкриваємо браузер і сюди, де я показав стрілочкою, вставляємо мою реферальну ссылку. Після чого ми попадаємо безпосередньо на сайт Lottrade, нажимаємо на кнопку Connect Wallet, після чого нажимаємо на кнопку Wallet Connect і приєднуємо свій гаманець Trust Wallet до сайту Lottrade. Для цього нам потрібно буде нажати на кнопку Connect, після чого нажати на кнопку Подключиться. І ми успішно авторизувались на сайті Lottrade через Trust Wallet. Далі ми нажимаємо на кнопку Платформа, нажимаємо на кнопку Добавить IP-ключ, вибираємо біржу, на якій ви торгуєте. Безпосередньо я торгую на Binance, тому я вибрав Binance. Так, бачимо, що нам тут потрібно ввести API Key та Secret Key, тобто ключі від Binance. Для цього ми переходимо вже на сайт Binance. Я ж робив через додаток, тому показую, як це зробити в додатку. Нажимаю в додатку на кнопку «Дізнатися більше». Нажимаю на розділ «Інші», «Управління IP». Нажимаю на кнопку «Створити IP». Тут можна придумати будь-яку назву, я ж просто написав Lottrade і нажав на кнопку «Далі». Далі ми підтверджуємо код, який прийшов на нашу електронну пошту, та код з Google аутентифікатора. Та нажимаємо на кнопку «Надіслати». Як бачимо, ми успішно створили своє IP. Тепер ми нажимаємо на цю стрілочку вниз і переходимо. Як бачимо, у нас тут є API Key і Secret Key, тобто наші ключі від Binance. Нажимаємо в розділі обмеження IP тільки одну галочку «Дозволити зчитування», щоб сайт Lottrade не міг управляти вашими фінансами, а лише бачив кількість вашого обороту та кількість купівлі та продажі криптовалюти на вашому аккаунті Binance. Для цього ми копіюємо свої ключі від Binance і сюди вставляємо на сайті Lottrade у ці от розділи і нажимаємо на кнопку «Подключить». Після чого ми бачимо, що наш счет успішно підключений. І ось у нас є вже активний Binance. Далі ми заходимо в розділ турнірів.
І бачимо, що тут є два активних турніри. Нам потрібно нажати на цей перший, оскільки, прийнявши в ньому участь, ми зможемо отримати до 1500 доларів. Також я рекомендую вам прийняти участь і у цьому другому турнірі. Це турнір річний, і там ви зможете заробити до 8 тисяч доларів. Ну, тобто від 1 долара до 8 тисяч зможете заробити на цьому другому турнірі. А на першому зможете заробити від 1 долара до 1500 доларів. Після того, як ми нажали на розділ турніри, на оцей от перший NFT Summer, нажимаємо на кнопку «Участвовать», нажимаємо на кнопку «Я ознакомлен» і вибираємо Binance та нажимаємо на кнопку «Да». Як бачимо, ми успішно зареєструвалися в турнірі. Тепер ми можемо отримати винагороду за те, що ми прийняли участь. Для цього нам потрібно на Binance закинути будь-яку суму і торгувати на Binance, як ми це робимо зазвичай. За те, що ми торгуємо, нам буде начислятися бонуси в даному турнірі. Тобто, чим краще ви торгуєте, тобто для того, щоб добитися хороших результатів в даному турнірі, нам потрібно по низькій ціні купувати криптовалюту і продавати її в декілька разів дорожче, ніж ми її купили, або ж на декілька разів. Тобто ми маємо виходити в плюс. І сайт Lottrade буде бачити, наскільки ми вийшли в плюс, і відповідно до цього буде формувати рейтинг переможців. Плюсом є те, що в даному турнірі абсолютно кожний виграє якісь кошти від 1 долара до 1500 в місячному турнірі та від 1 долара до 8000 доларів в річному турнірі. Тобто я от зайшов на Binance, вибрав будь-яку торгову пару, купив криптовалюту, далі її продав по більшій ціні, ніж я її купив. І от за це от сайт Lottrade мене вніс в <clears throat> список одних із переможців даного турніру. Для того, щоб побачити свій рейтинг, ми на сайті Lottrade можемо безпосередньо перейти в розділ «Профіль» і бачимо, ось тут є такий наш об'єм торгів. Тут показує, наскільки коштів ви поторгували на Binance. Також враховується як об'єм торгів, так і кількість вдалих угод, тобто наскільки ви вийшли в плюс відповідно до цієї угоди купівлі-продажі певної криптовалюти. Тому на сайті Lottrade можна отримати досить хороші кошти. Як я вже казав, вони виплачують кошти не тільки переможцям турніру, а й усім учасникам, тому я всім рекомендую обов'язково прийняти участь.
Тепер розкажу детальніше, що ми можемо отримати. Якщо ви займете перше місце в місячному турнірі, то отримаєте безкоштовно 500 USDT і NFT вартістю в 1000 доларів. Тобто ось за перше місце тут можна отримати 1500 доларів сукупно. Далі, користувач, який займе друге місце, отримає 300 USDT і NFT вартістю в 200 доларів. Користувач, який займе третє місце, отримає 200 USDT і NFT вартістю в 75 доларів. За четверте і п'яте місце в турнірі передбачена винагорода по 100 та 50 USDT відповідно. Також серед всіх користувачів, які не зайняли призові місця, буде додатково розіграно 3 NFT вартістю по 75 доларів. Тому, якщо ви навіть не займете призове місце, у вас є всі шанси отримати безкоштовно 75 доларів додатково, окрім тих ще гарантованих коштів, які прийдуть за участь у турнірі. Тому це досить крута пропозиція. Як я вже говорив, абсолютно всі учасники турніру отримають свої винагороди на свій гаманець Trust Wallet, який ми прив'язали до Lottrade. Тут я детальніше розказав про компанію Lottrade, можу ще раз вам продублювати. Lottrade – це крос-біржова платформа для криптотрейдерів, де проводять безкоштовні турніри з трейдингу з грошовими призами. Тобто участь у турнірі абсолютно безкоштовна, а от ви можете за це отримати реальні кошти, за те, що ви просто прийняли участь. В цьому році вони залучили інвестиції на 1 мільйон USDT. Серед інвесторів є дуже відомі компанії, вся команда їх з України, офіс у Києві, а зараз частина команди базується в Європі. Кожному активному учаснику турніра дістанеться частина призового фонду в кожному турнірі. Невдовзі на платформі будуть серії бліц-турнірів, оскільки я являюсь амбасадором даної компанії, тому на сайті Lottrade ви зможете безпосередньо невдовзі скоро побачити і мені турніри з моїм логотипом. Тому всім рекомендую обов'язково прийняти участь, оскільки кожному користувачу, який прийняв участь у турнірі, буде нарахована винагорода від 1 долара до 1500 доларів. Ви і так, я думаю, купуєте і продаєте криптовалюту на Binance, то чому ж за ці прості дії не отримувати додатково кошти від компанії Lottrade? Я думаю, це вигідно для всіх і для компанії Lottrade, оскільки вони отримують нових клієнтів та нових інвесторів, так і безпосередньо для вас, оскільки ви за ті ж самі дії зможете додатково ще заробляти кошти. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.